Вітаю вас у рубриці «Дім, сад, город». І сьогодні ми продовжуємо подорожувати садибою садівника-городника Тетяни Ліневич. Доброго дня вам!
Добрий день.
І поговоримо ми сьогодні про аличу. Пані Тетяна називає це дерево садом. Так, Тетяна Григорівна, скажіть чому?
Так. Е, ну, е, називаю його деревом садом через те, що тут не просто один сорт аличі, а декілька.
Тобто ви прищепили до однієї аличі і ще кілька сортів.
Так, так.
А головним сортом є ось ця така
Е, наз...
синьовато-жовтовата така гарна.
Так, е, назва неї на Олінька. Дуже красива така <laughs> назва.
Так, таке майже жіноче ім'я.
Так.
А вже ось цей, наприклад, це вже прищеплений сорт, так?
Так, прищеплений це сорт гек.
Він у нас буде е, трошки пізніше.
Да. Це пізніший сорт майже на дві неділі. От в тому, можна сказати, чому так я зробила з одного дерева сад. В першу чергу через те, що мало місця, а хочеться багато сортів, хочеться продовжити термін використання, споживання цих плодів. Але можна сказати, алича – це такий фрукт, де можна, можна, на цьому дереві можна щеплювати і ранні сорти, і пізні, і різні за кольором, і за смаком.
І це не вплине на їхній смак, на їхню корисливість.
Ні, ні, абсолютно. І навіть не тільки аличу можна щеплювати других сортів, а й сливи. І так само на дерево сливи можна щеплювати аличу.
Давайте поговоримо про цю аличу, яка зараз просто на нас дивиться. Скажу відверто, просто хочеться її з'їсти. Вона така гарна, ароматна. Скажіть, будь ласка, які вона має особливості? Чи важко її було садити, чи важко за нею доглядати?
У нас усі знають садівники, в першу чергу, це сливу. Це запитань ніяких немає, слива, вона вкусна, десертна, які там не це. А чому я вибрала іменно аличу? Тому що, як ви запитали, в тому, що неї легше доглядати.
Е, Вона е, дуже с- е, скоро с- е, стигла. Е, На другий рік вже ми маємо плоди. Буквально на, от після посадки на другий рік ми вже маємо. е, е, Так, е, да.
Отаке маленьке дерево вже дає плоди, так?
Єдине, що е, ну, не можна перегрузити його, щоб е, вона така от, е, е, ця алича, от на другий рік вона вже вся цвіте і багато плодів, і, звичайно, більш як там декілька не можна залишати. Це в першу чергу вже треба знати це. А вже на третій, четвертий рік це повноцінне дерево.
І ви ще ділилися зі мною таким, е, такою думкою, що ви аличу навіть більше любите, ніж сливу.
Е, В першу чергу це дуже родюче дерево. Е, І якщо його не регулювати обрізкою, то воно просто е, за декілька років так виснажиться, що плоди будуть дрібні і е, уйдуть на периферію, на кінцях буде родити. Через те нам потрібно дерево компактне. І е, от е, кожен рік потрібна правильна обрізка. Е, ну, правильна обрізка заключається в тому, що ми обрізаємо е, на плодоношення. Це я завжди розказую, що вертикальні всі е, гілки зрізаються на бокові, е, і вона е, е, формується е, у вигляді е, чаші. І е, робити це е, треба, на жаль, кожен рік обрізати, не забувати.
А в яку пору року, підскажіть нашим?
Ну, звичайно, весною, ранньою весною, чим раніше, тим краще, це вже кінець лютого, березень, ми починаємо обрізати. І, звичайно, треба обов'язково е, підкормити фосфорно-калійними е, такими е, жидкими е, підкормками. Е, Хто як уже там е, їх е, робить, я, наприклад, е, завжди розказую, що я е, настоюю там е, з- зелено різні е, трави. Уже, наприклад, е, курячий е, послід е, не годиться, не можна азотних е, е, добавок. Е, Наприклад, е, дуже е, гарна трава, така як окопник, можна піжму, полинь, обов'язково попіл. Е, Це все е, е, настоюється і е, можна підкормити е, дерево, воно гарно відізветься на слідуючий рік.
Тетяна Григорівна, я дуже хочу скуштувати плоди аличі.
Так.
Ось вони такі гарні в моїх руках.
О- Обов'язково, обов'язково. Ми ж так і зустрілися сьогодні, е, щоб е, скуштувати, е, поділитися е, враженнями. Е, Достигає вона не в один період, буквально дві-три неділі е, е, ця алича, можна насолоджуватися неїним смаком. Е, Як бачите, вона е, не пошкоджена ні шкідниками, ніякими хворобами. І от е, настільки получаєш задоволення від того, що ти розумієш, що вона повністю екологічно чиста, і що можна е, діткам неї їсти.
І, ну, я не знаю.
Скажу вам, вона схожа м, за смаком дещо до сливки.
<laughs> Ну, можна сказати, це і є слива. Просто їх розділили так, через це іменно по тих, навірно, в тому, що вона цвіте як алича. І е, дійсно, усі, е, коли говориш слива, то всі знають, що це, що таке, який неї смак. І коли говориш, що треба посадити аличу крупноплідну чи там садову, і всі зразу такі, знаєте, можна сказати, да, маленькою, так, так, аличою кислятинкою, можна сказати.
Асоціація з такою маленькою, дрібною цією алича. Так.
І ніхто не має, не ці вже хто не стикався з тим, яка вона е, іменно насправді, то завжди думають, що це кисленька, жовтенька.
З такої навіть якось жалко варення варити, хочеться її тільки їсти вживу. Дякую вам, Тетяна Григорівна.
О, а от за варення я хочу сказати, що я не дуже люблю з неї. Вона все-таки, шкірочка в неї трошки залишається кислою, от коли в переробці. От компоти так дуже гарно получаються, а варення уже краще все-таки із слив. І вже якщо, наприклад, сухофрукти ми сушимо, то також і сливи получаються вкусніші.
Все ж таки смачніше, так?
Так, так. От алича, вона, навірно, тим і відрізняється таким своїм простішим смаком, іменно для свіжого, більш такого вживання, так.
Вживання.
Ну, все-таки, я думаю, що алича повинна обов'язково в городі, обов'язково, тим більше вона настільки родюча і вона родить кожен рік.
Бути в городі, так, в саді, кожно, кожного
Єдине, що от цей вона дуже така обільно багато плодів, а на слідуючий рік їх буде трошки менше, але вони будуть крупніші. Через те така вона трудяшка, можна сказати.
дійсно достойна нашої уваги і розмови сьогодні. Дякую вам, Тетяна Григорівна.
Будь ласка.